Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами відкриємо ці чудові дві коробочки з кіндерами, присвяченими героям мультфільму Крижане серце. Цього року має вже вийти третій мультфільм. Отже, ми вже третій раз з вами розпаковуємо такі чудові коробочки з чотирма кіндерами. Дві фігурки з серії гарантовано. Отже, сьогодні е, намагатимемось знайти Анну, яку ми не знайшли до цього. Якщо не дивилися попередні дві розпаковочки, будь ласка, передивіться, в описі є посилання. А ми починаємо. Отже, ось такі дві коробочки ми маємо. На одній обкладинці маємо Ельзу, на іншій обкладинці маємо Олафа, а на звороті ми маємо всі вісім серійних фігурок. На жаль, новинок із них лише дві. Це Анна і Ельза, дві фігурки людей. В принципі, на цьому все. Тварини у нас три повторюються з минулого сезону, і три колекційна збірка, як я їх називаю. Складно назвати це колекційною іграшкою, це якісь каблучки або підвіски, щось таке. Кіндер вирішив трошки вдешевити серію, отже, маємо такі колекційні збірки. Отже, нагадаю, що ми знайшли з вами майже всі іграшки, окрім нашого чудового сніговика Олафа і Анни. В принципі, а, також Свена ми не знайшли. В принципі, Свен і Олаф не відрізняються з минулої серії, яка у мене є, а Анну хотілося б, звісно, знайти. Отже, наші коробочки, обидві, так, обидві коробочки строком придатності до тринадцятого травня цього року і містять собі чотири кіндер-сюрпризи. Два з них буде збірочка, а два з них буде колекційні іграшки. Ось така збірочка. Не, не обов'язково для дівчат трапиться, і два з них це буде колекційна іграшка. Отже, давайте зважимо, хоча, в принципі, в Україні вони не продаються і не будуть продаватися, принаймні офіційно, лише в магазинчиках, які привозять товари з Європи. Отже, перший кіндер-сюрприз у нас так, до тринадцятого травня. Торохтить. Вага у нас тут двадцять вісім з половиною, і якщо це колекційно, то це буде саме оця колекційна збірка, якісь каблучки чи підвісочки. Так, це вона і є. Навіть у нас е, Іграшки зі збірки вже важчі за двадцять вісім з половиною грамів. То, якщо ви збираєте цю колекцію в Європі, де вони продаються в роздріб, ця серія, то не беріть кіндери вагою двадцять вісім з половиною грамів, бо будете отримувати ось таке. Це у нас каблучка. І, на жаль, вона у нас вже була. Тут ми маємо Анну або Ельзу, яку треба картиночку нашу встановити в каблучку будь-якою стороною, яка вам подобається. До речі, зробити це не дуже і то й легко. Ось така каблучка, я так і не змогла її <laughs> скріпити разом. Треба... А, ось і змогла. <laughs> Все було простіше, ніж здавалося. Чи не змогла. <laughs> Загалом, ось така каблучка нам трапляється першою. І це роблять для дітей. Я навіть зачинити його не змогла нормально. Тут трошки підбите денце, тому воно так торохтить. тридцять один і сім вага. О, і одразу колекційно. Отже, тримаємо кулачки, що нам трапилася Анна. І нам трапився Свен. Отже, ось такі у нас обкладинки. На жаль, немає всієї серії, хоча, в принципі, дві нові фігурки тут намальовані в вигляді анімаційної картинки. Свен у нас не змінився. Вже Кіндер випускає третій раз серію іграшок по мультфільму Крижане серце. І Свен кочує у нас з першої серії до другої, до другого випуску. А тепер уже в третьому випуску ми маємо Свена. Він має здатність трошки повертати головою. Роги досить м'які, тому дуже обережно, а не зламайте їх. Отже, ось такий Свен. Він милий, він класний, але вже третій раз в серії нічого не змінюється в цій іграшці. Так, я думаю, що важко щось додати до Свена, але тут ми матимемо збірочку тридцять один тридцять шість. Але яку збірочку, також питання. Отже. І, на жаль, ні. Ми вже це з вами бачили багато разів, до речі, в одному і тому ж кольорі. Так, і нам і не трапився другий колір цієї іграшки.
Ось так виглядає ця іграшка. А друга іграшка до пари має трошки світліший колір, такий більш кремовий. Тут у нас більш бордовий, а там більш кремовий. І ось так, затискаючи нашу уточку-пташечку, на задні лапи давимо нашому птеродактилю, і наша пташечка вилітає. Отже, ось така іграшка, в принципі, непогано. Птеродактиль такий цікавий, але шкода, що не друга з цієї пари. Так, наклеїчка. І ось така картка до неї йде. Тут птеродактилі, а тут якийсь динозавр з довгою шиєю. Чесно кажучи, не знаю їх назву, вже все позабувала. А, і ще одна збірочка нас чекає в цій коробці. двадцять дев'ять і шість. І тут нас чекає щось рожеве. Збірка для дівчат, нарешті. А то у нас збірка, звичайно, виходить весь час в цих кіндер-сюрпризах, а для дівчат у нас нічого не було. Ось такий метелик ми маємо. І маємо таку каблучечку з метеликом. До речі, в цю каблучку можна щось покласти. Якийсь секретик. І зачинити. І надягти на палець. Ну, звичайно ж, на дитячий палець це треба надягти. Чи я неправильно вдягнула, чи воно щось. Ага, ось так, до кінця треба затиснути. І ось можна класти свої секрети до тієї каблучки. Або можна не класти секрети, просто носити як каблучку. Можна протягти дві, е, два мотузочки або резиночки і носити як прикрасу цю для браслетика, цю частинку від'єднати. В принципі, непогана у нас каблучка. Як для іграшки серії для дівчат, то непогано. І залишилося зібрати ще дві колекційні іграшки, відкривши оцю коробочку. І так, що ж нам принесе Олаф?
тридцять цілих дев'яносто дві сотих. І тут ми маємо колекційна іграшка. тридцять цілих дев'яносто дві сотих. Це може бути, в принципі, хто завгодно. Ура! Це Анна! Ми її з вами знайшли. Нам шалено сьогодні з вами щастить. Олафа, в принципі, я знаю, де можна виміняти, а Анну ми з вами не могли довго знайти, і сьогодні ми її нарешті знайшли. Отже, з двох частинок складається Анна. Ось так виглядає вкладиш цієї сторони. І ми зібрали нашу серію з Анною. Ось так виглядає Анна. Має шикарне плаття, тіару на голові. В принципі, промальована вона добре. Схожа на мультяшну версію. Мені здається, навіть більше схожа, ніж Ельза. Навіть є принт на сукні внизу. Звичайно ж, маркування Kinder. Ось така чудова Анна нам трапляється. І сьогодні ми маємо дві іграшки, яких у нас ще не було. Це Анна і Свен. І якщо зараз нам трапиться ще Олаф, то, в принципі, ми будемо дуже щасливі, без обміну зібравши колекцію. тридцять два тридцять два вага. І знов колекційна. І момент істини. Е, ні, у нас ще одна Ельза. Давайте її зберемо, і у нас будуть сьогодні Анна і Ельза. До речі, у нас у Ельзи є підставочка. Підставочка, де у нас босі ноги, до речі, в неї. А у Анни немає, не, ноги не визирають з-під подолу плаття, тому їх взагалі, в принципі, не зробили. Тому фігурка Ельзи, звісно, видається вищою, але якщо підняти трошки Анну, то вони будуть приблизно однакові. Але якщо їх встановити на столі, то так, Ельза буде значно вищою. І дві збірочки нас чекають. О.
тридцять п'ять двадцять один. До речі, найбільша вага, яка мені траплялася, це тридцять сім грамів в звичайному кіндері. І це була збірка. Це була, до речі, збірка, не колекційна іграшка, а збірка. Збірка в тридцять сім грамів. Це, ну, значна вага, я вважаю. Напишіть, яка найбільша вага вам траплялася. Маємо якусь принцесу. Нарешті, до речі, дитя... дівчачі збірки, а то все, ну, не скажу, що для хлопців, але таке нейтральне. А, так, ми вже мали принцесу з цієї серії, отже, ми сьогодні маємо обидві. Маємо другу. А, я вже забула, куди приєднувати крила. Ось тут є виступ, за який приєднуються крила. Ось так складається наша принцеса. І тут, піднімаючи оцю частинку і, і прокручуючи, вона буде ховатися в своїх крилах. Опустивши, розкрутивши, вона знов стає феєю і відкриває свої крила. Ось така дуже симпатична, е, промальовані очі, акуратно, все класно. І це вже друга іграшка з цієї серії. Отже, і збірочка нас порадувала. Ми знайшли одну підсерію, розпаковуючи ці кіндери. Отже, тридцять три вісімдесят шість вага, і ми відкриваємо, знаходимо, звісно ж, збірочку. Звуку немає. І тут нам трапляється дівчинка-космонавт. Ми вже бачили багато разів саме цю іграшку. Дівчат цих двоє, вони мають різний скінтон. Більш світла і більш темна. Збирати легко, дві частинки, затисли і все. Ось така у нас дівчинка-космонавт. На жаль, це не дівчача серія, але, в принципі, іграшка, ну, я вважатиму її нейтральною. І для хлопців, і для дівчат дуже цікаво, я, принаймні, мені було б дуже цікаво гратися космонавтами. До речі, в неї рухаються ручки. Ось так. Отже, ось таку серію ми зібрали. І через секунду переглянемо сьогоднішній улов.
Отже, ось такі іграшки нам трапилися сьогодні в розпаковці. Маємо каблучку, Свена, Ельзу та Анну. В принципі, дві головні фігурки ми зібрали: Ельзу та Анну. Олафа я обміняю на іншу фігурку, і ми матимемо всю колекцію цього року. А збірочкою нам сьогодні трапилася каблучка з метеликом, космонавт, дівчинка-космонавт, також фея до нашої пари і ось такий птеродактиль зі збірочки для хлопчиків.